Олександр Опарій – художник-фарфорист, писанкар, викладач Львівської національної академії мистецтв, член спілки народних майстрів Сумської області. У Коломиї митець представив понад 100 творів. Більшість, як каже автор, з його колекції. Виставку назвав «З чистої поверхні».
Це виставка презентації мене, може, більше навіть як колекціонера, тому що тут можна побачити предмети давнього мистецтва. Це в основному текстиль з моєї колекції. Тут представлені строї середньої Наддніпрянщини, один стрій із Рівненського Полісся, і на виставці можна побачити багато рушників.
Однак митець представив на виставці і свої твори.
Є мої авторські роботи, тут є представлені писанки, тут і також представлений розпис на папері, бо я володію петриківським розписом. І також представлений розпис на порцеляні, бо я художник-фарфорист.
Руслана Захарків каже, що давно знає Олександра Опарія. На виставку привезла своїх студентів із Косівського коледжу мистецтв.
Студенти коледжу дуже вивчаємо як писанкарство, так і народний розпис. І того хотіли трошечки почерпнути цього. Виставка просто неймовірна. Людина працює з такими техніками. Навіть я, як займаюся писанкарством, для мене просто на цій виставці відкривається неймовірне таке враження, наскільки це тонка, делікатна робота, як людина з цим працює. І хочеться, щоб студенти побачили щось нового, щось нового дізналися. От бачите, дуже цікаву інформацію їм розказав автор, як добивається того кольору, як добивається отої, таких, знаєте, тих мотивів.
Побачити експонати, представлені в музеї писанкового розпису Олександром Опарієм, можна впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».